Я не вірила, я дивилась на неї, я розуміла, що це не може бути. Бо вона була така, як жива, тільки з закритими очима. Я тримала її за руку. На той момент я розуміла, що в неї рука була тепла, вона не була холодна. І мені здавалося, це просто щось відбувається, що вона спить, і що це не може бути, що її вже немає. Це дуже важко. Я не розумію, як мені бути далі. Я вважаю, що саме цей уламок полетів в серце моєї дитини.
У нас загинув близький друг, якого ми дуже давно знали. Він був дуже доброю, світлою людиною. Він якраз збирався вже їхати. Він стояв якраз ось крайній там в автомобілі. Він тільки вімкнув запалення, збирався їхати. Але не встиг. Він дуже полюбляв приїжджати сюди до кафебосу та брати каву. Його улюблена кава була фірмова холодна. Тому сьогодні взяли його улюблену каву, квіти і приїхали сюди.
Тут он стоял на серой Мазде, и во время прилета он оказался как раз таки в самом эпицентре взрыва, и ему прилетел осколок в голову.
Давай туди. І на той вугол.
Мгновенная смерть. Я, получается, я тогда самый первый об этом узнал, потому что у нас есть беседа в Телеграме, я всем пишу, типа, все живы, здоровы, Назар не отвечал. Я, наверное, раз 30 звонил, не брали трубку. Уже Илюша, мой друг, начал его искать, а потом берет девушка полицейская, берет трубку, говорит, кто вы? Я говорю, я Дима, я его друг. Говорит, можно контактные данные? Я говорю, да, это Ющенко Назар, он из Чернигова. Говорит, ну, передать родителям, типа, то, что он, это, к сожалению, погиб. Хороший был человек, он всегда пришел на помощь, всегда не отказывал ни в чем, надо помощь, всегда приезжал.
Тяжко серце болить. Потому что такую красоту превратили, так сказать, неизвестно в что.
В результаті воєнного злочину Російської Федерації, терористичної атаки на центр Чернігова постраждало 163 людини, із них семеро загинуло, на жаль, серед них є дитина 6 років. 5 людей зараз в лікарнях в тяжкому стані, всього в лікарні зараз 41 людина. Інші отримали амбулаторну допомогу та перебували вдома після обстеження лікарів. Одна дівчина 12 років перебуває в київській лікарні Охматдит. Зараз комісія спеціальна, яка створена вчора була ще міською радою, працює над повністю аналізом всіх збитків по приватному житлу. Це кожна квартира, вона буде обстежена, заміряні вікна, які потребують заміни, в основному це вікна, або інші пошкодження. 5 дахів на будинках, які постраждали, вони не підлягають поточному ремонту, тобто це буде капітальний ремонт, ми будемо його робити першочергово, тому що сезон дощів, опалювальний сезон.